І всім привіт, друзі, з вами я Geryon, і в цьому відео я буду пушити Бібі на 25 ранг. Ну що ж, погнали! І я вирішив вибрати соло ШД. Ну, я думаю, там буде краще всього пушити. І спойлер, так і сталося. І, до речі, друзі, це відео я записую на телефоні перед тим, як не буду говорити, що самі подивитеся у мене в дописах ну, на Ютубі, ну, в моєму каналі. Самі подивитесь. Це я записую відео до того, як сталася одна ситуація. Я вже апнув 11 ранг. Так, ну що ж, погнали далі апати 12. Хоч у мене є невеликі неудачі, але я все одно апаю їх. Але я все одно їх апну. І, друзі, скажу чесно, від 22 я апнув 22, ми апнули з тімейтом 22 ранг. І одразу скажу. Я дав своєму тімейту зайти на мій аккаунт, щоб він запушив мені 25-й з 22-го. Тому що і тут, друзі, я відкриваю легендарний стардроп. І мені випадає пасівка на Френка. Нафіга вона мені? Фіг знає. Реально, фіг знає, нафіга вона мені здалась. Але ладно, погнали далі. Я, в принципі, вже апнув 12-13 ранг. Але я тут думав, що візьму пін, але не вийшло. Що ж, погнали далі. Так, 195 кубасів. Ще трішки. Ну, звісно, карта тоді змінилася, коли ми з тімейтом пушили, тому там було легше трішечки. Геть трішечки легше. Ну, на цій карті плюс-мінус можна апатися. У мене вже 12,5 тисяч. І одразу скажу, і одразу спойлер, у мене буде 13 тисяч. У мене буде 13 тисяч кубків. В відоси не входить. Ну, типу, у відоси про те, як я апнув 13 тисяч кубків, цього не буде. Взагалі не буде. Ну і що ж, остається ласт катка, і я її продуваю, але потім виграю топ-1 і 13 ранг у мене вже в кишені. Так, ну що ж, погнали далі пушити. Так, ми вже апнули 240 кубків, ура! Ну що ж, так, погнали далі пушити до 15 рангу. 252 ласт катка, і я її виграю. Ну, я її скажу чесно, друзі, я там іще міняв режим, тому що в мене не виходило в соло ШД, я вирішив піти В ограблі, ну, в, ну, в, за, ну, в сейф. Пішов в сейф, щоб не говорили ви мені: "А чого це ти на російській, чого в тебе?" Я одразу вам скажу, друзі. Я майже не знаю англійської. Типу, я деякі слова не можу. Я майже не знаю англійської. Типу, деякі слова можу перевести, але лише дуже-дуже-дуже мало слів. Я, типу, майже не знаю англійської. Так, ми тут апнули уже 470 кубків. 480, половина дороги пройдена. Плюс 7. А ні, ні, плюс 9. Так. Я тут апаю 290 кубків. І зливаюся до 280. І все тому, що, ну, на Бібі так-то важкувато грати, але все одно я 15 ранг запушив. Так, 15 ранг. Ще залишається 10 рангів. Так, залишається тільки 10 рангів. Ну і що ж, тут я не вивозив соло. Ну, типу, тімейти за мене вивозили. І одразу скажу, мінус 4 кубка на високих рангах це краще, ніж мінус 4 на малих. Краще, ну, типу, на високих кубках краще зливати по мінімуму, мінімальну суму кубків, чим максимальну суму кубків. Тому що я думаю йти на Бібі на 30 ранг. Що скажете, друзі? Пишіть в коментарях, чи мені її пушити на 30 ранг з тімейтами, чи ні. Тому що я вже знайшов собі ще одного тімейта. Ну, типу, в мене було двоє тімейтів. Але, ну, то є двоє моїх однокласників. Але я все-таки знайшов собі ще одного тімейта. І, друзі, я одразу скажу, він мені допомагає, ну, типу, ми з ним договорилися, що я йому роблю прев'юшки і монтаж, ну, які я можу тільки зробити. А він мені допомагає з пушом. Так. А, і, друзі, зараз ви бачите, як я з емулятора показую вам повтор 25-го ранга. Повтор. Тому що всі ті інші я просто не встиг запушити. Я просто не встиг їх запушити. Я просто не встиг запушити до того, як ситуація ця сталася. Коротше, в мене вкрали телефона. Неприємна, звісно, ситуація, і ви зараз бачите, начебто я граю, але ні. Але, як я вам і говорив в самому початку, Ми апали з тімейтом до 22 рангу. І потім, ну, ми апалися до 22 рангу на емуляторі, тому що вже та ситуація сталася, що в мене вкрали телефона. Але не переживайте, його вже шукають. Ну, типу, того, хто вкрав мій телефон, шукають. Я вже неодноразово шукав свій телефон по ну, Google пошуку пристроїв, але це нічого не дало. І такі діла. Тому, ну, мій тімейт сказав, що в мене висока задержка, а я її просто не помічаю. І тому я дав йому доступ до свого аккаунту, щоб він зайшов і запушив мені той проклятий 25 ранг. Так, друзі, пушив, допушував з 22 ранга по 25 не я, а мій тімейт, якому я дав доступ до свого ака, щоб ми не марнували час, тому що в мене була висока задержка. Ну так, друзі, такі вже діла. І остається топ-5. Топ-5, я п'ятий. І вам скажу чесно. Я вже скучив за тим, як я грав в Бравл на телефоні. На емуляторі дуже-дуже важко грати. Ну, типу, якщо ти не привикший, то тобі буде дуже важко. І тому я чекаю, поки цього, хто вкрав мого телефона, знайдуть. І тоді вже я буду на телефоні грати і пушити кубки. Пожелайте удачі, щоб мого телефона знайшли, тому що реально на емуляторі тяжко грати. Одразу говорю. Я не говорю, що з жалості, що типу давлю на жалість. Ну, типу, мені реально важко трохи. Важкувато апатись. І тут я займаю топ-1. І якщо порахувати, то 200. А, і друзі. Зараз буде невеличка рекламка, ну, сама реклама від мене. Так, зараз буде невеличка сама реклама від мене, друзі. А, і друзі, якщо ви хочете такі прев'ю, як у мене, то пишіть мені в Телеграм. Я відповім вам, коли буде можливість. За ціну домовимося, бо я безплатно не роблю прев'ю.